Я маю кредити, не маю чим його виплачувати. Я у 2008 році, коли була криза, якось затягнув паски і тримався, і платив, бо я хочу бути таким добрим позичальником. Але зараз вже я не маю ніякої змоги, я навіть не можу, тим більше, що у Донецьку нерухомість навіть неможливо продати. Я не можу навіть заставу віддати.
Мне фактически надо будет там до 70 лет платить этот кредит и за хрущевку заплатить почти миллион. Вот, то пришлось идти требовать у Верховной Рады принять закон один для всех. Это перевести валютные кредиты в гривневые по курсу на момент взятия, как у нас и прописано в договоре.
Що якщо банки не приймуть наш закон, ми будемо жити тут в цих умовах.
Чому до сих пір не прийнятий цей закон? Обіцянки, цяцянки, дурням радість. Розумієте? Але ні, ми не дурні, ми є український народ. Нас є 5 мільйонів громадян, які попали в цю фінансову прірву.
Так наш закон і не включили до порядку денного. Якщо Національний банк говорить, що він готовий взяти на себе, скажімо, там з 8 до 12, і там механізм запропонувати, то банкіри ні на які поступки не йдуть.
Шановні депутати Верховної Ради, ми нікуди не будемо йти. Щоб ви не ображалися, що люди, прості люди вам будуть бити морди.